Доброго дня! Рада знову вітати вас, друзі, на занятті з математики. Сьогодні у нас цікаве заняття, ми вивчимо з вами нове число і цифру, але для початку нам треба з вами послухати віршик. Як швидко літо промайнуло, прийшла осіння пора, немов на крилах промайнуло кохане літечко з двора. Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Осінь, молодці, добре. А скажіть, будь ласка, коли ви ходите з батьками до лісу, наприклад, восени, які ви звуки чуєте в природі? Або, наприклад, ідете на прогулянку і в небі бачите щось таке незвичне. Це що може бути? Це спів пташок, це ключ журавлів, які відлітають у теплі краї. Правильно. І в лісі теж відбуваються незвичні речі. Наші лісові друзі готуються до холоду, так? До зими. Тому сьогодні до нас у гості завітав ведмідь і привів із собою друзів. Ось вони, друзі, прийшли до нас найгарніші лісові звірі. Давайте порахуємо, скільки їх до нас прийшло. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Молодці. Добре. А тепер скажіть, будь ласка, хто стоїть першим? Це родина зайчихи. А хто стоїть другим? Так, це оленя. Скажіть, будь ласка, хто стоїть перед їжачком, попереду? Це ведмежа. А після їжачка? Так, це сіренький кролик. Тваринки не бачили, скільки нас багато, і розгубилися. Вони ж не бачили таку велику кількість дітей. Нас багато, а тваринок скільки? Правильно, мало. І вони покликали своїх товаришів і вирішили з нами погратися. Ви згодні?
Що ж, друзі, раз ви захотіли погратися з нашими лісовими звірятами, тому зустрічайте білочок. Ось до однієї білочки прийшло в гості дві сестрички. То скільки стало сестричок? Скільки білочок ми маємо? 1, 2, 3. Так, це 3. Ось яка цифра 3, дуже гарна, так? Вона схожа на завиток, тому давайте намалюємо пальчиком у повітрі циферку 3. Так. І так. Добре, вийшло. Ось нова цифра та нове число, з яким ми сьогодні познайомилися. Скільки білочок було на початку? Одна, правильно. А скільки білочок до неї прийшло? Дві. Молодці, дві білочки прийшло. Скільки їх всього стало? Три білочки, правильно. Отже, число 3 складається з двох чисел. Це 1 і 2. Молодці! Дітки, ми з вами вже трошечки попрацювали, познайомились з лісовими друзями, а зараз нам необхідно всім трошечки відпочити та розім'яти свої спинки, ніжки та ручки. Пропоную вам встати з своїх стільців і приготуватися до зарядки.
Діти, а ви знаєте, з нами хочуть погратися ще інші лісові товариші, але, на жаль, вони не можуть, тому що їм необхідно готуватися до холоду. Їм треба будувати будиночки, треба запасати їжу, тому я вам пропоную трошечки їм допомогти. Давайте разом з вами із геометричних фігур побудуємо для наших лісових друзів барлогу та лігово. Подивіться, у нас є з вами різноманітні геометричні фігури. Я буду викладати, а ви будете говорити, як називається та чи інша фігура. Ось, наприклад, беремо ми, що це? Так, це круг. І підкладаємо до нього ось таку геометричну фігурку, яка називається трикутник. Правильно. І ось такий може бути будиночок, ну, наприклад, для нашої білочки, яка вже чекає на новий свій будиночок. У нас наступна фігурка ось така, яка називається квадрат. Правильно. До неї додамо дах, правда? Бо який же це у нас будиночок без даху? Знову фігура, яка називається так, трикутник. І ось такий будиночок у нас вийшов. Туди ми можемо покликати нашого маленького друга їжачка. Так, добре, вже не змерзне наш їжачок. І залишились ось такі у нас фігурки, які називаються, правильно, прямокутник. Ми їх два з'єднаємо. Вийшла трошечки-трошечки більша в нас хатинка. І сюди ми покличемо. Кого ж ми покличемо? Мабуть, лисичку. Так. Друзі, чи задоволені ви своїми домівками? Ми дуже з дітками старалися вам допомогти. Дітки, поки ми з вами будували будиночок для наших звірів, у білочок та їжаків виникла суперечка, і вони не знають, кого з них більше, а кого менше. Давайте з вами порахуємо. Білочок. 1, 2, 3, 4. Добре, а їжачків? 1, 2, 3. Молодці. А скажіть, будь ласка, який це знак? Який ми з вами минулого разу його вчили? Правильно, це знак рівності предмету чи, наприклад, як у нас звірят, так? Скажіть, будь ласка, чи доречний цей знак тут?
Ні, тому що у нас є розбіжність. Наших їжачків менше, а білочок більше. Тому ми ставимо знак більше. Ось так він виглядає. Дзьобик повинен бути розкритий до білочок, тому що їх більше. Добре, зараз до нас прибігли лисенята. Давайте з вами порахуємо, скільки в нас лисенят. 1, 2, а білочок так і залишилося четверо. Тому який знову знак ставимо? Знову знак більше з розкритим дзьобиком до білочок. Правильно. А лисичок менше. Добре. Давайте з вами приберемо білочок і залишимо одну білочку. Білочка одна, а лисичок дві. То який тепер знак поставимо сюди? Може, рівності? Неправильно, рівність тут недоречна, тому що у нас цього разу лисичок більше на одну, ніж білочок. Тому ми до білочок дзьобик закритий, а до лисичок відкритий дзьобик. І це в нас знак менше і більше. Так ставиться? Добре, молодці, справились з завданням. Що ж, дітки, чи весело ви сьогодні погралися з нашими новими лісовими друзями? Так, мені теж дуже сподобалося. А скажіть, будь ласка, з якою новою цифрою ми сьогодні з вами познайомилися? Так, це число та цифра 3. Давайте ще раз з вами в повітрі пальчиком її намалюємо. Обведемо, так? Молодці! Добре. А скажіть, будь ласка, які ми сьогодні з вами геометричні фігури згадували? Давайте я буду показувати, а ви називайте їх. Трикутник, круг, квадрат та прямокутник. Молодці! А скажіть, будь ласка, який сьогодні ми з вами новий математичний знак вивчили? Це знак більше та менше. Давайте з вами пригадаємо. Коли в нас відкритий дзьобик, то це означає, що тут чогось більше, правда? А коли менше, То дзьобик закритий. І тут буде менше. Правильно? Правильно. Тут більше, там менше. Де закритий дзьобик менше, відкритий більше. Добре, а з минулого заняття цей знак який? Це знак рівності предмета, тобто їх однаково. Наприклад, три лисички та три білочки. Молодці! Дякую вам за увагу, дякую за заняття. Мені було надзвичайно приємно знову вас всіх бачити та дуже гарно з вами попрацювати. До нових зустрічей!